Хлібний дар. Все вирішується на полі.
У Києві четверо людей загинули, серед них 12-річна дівчинка. Ще 13 людей постраждали внаслідок російської ракетно-дронової атаки. За даними Київської міської військової адміністрації, загалом під ударом опинилися 7 районів столиці. У двох суттєві пошкодження житлової забудови. Штаби розгорнуть у Дарницькому та Солом'янському районах. Люди досі оговтуються після атаки.
Поверху, в сусідню квартиру прильот, де вивалилася плита. Третій поверх. У моєї сусідки погибла дочь. Пожар був дуже, дуже великий. Десь близько 40-45 хвилин не їхала пожарна машина, не могла до нас доїхати. Це просто жах якийсь був. Ми стояли просто і не знали, чи... І плюс це були прильоти в цей момент ще, і тривога, і все, воно все летить, і летить, і летить. Часть людей побігла там в укриття кудись. У нас тут немає поблизу укриття ніякого. Просто, ну, я не знаю, що вам сказати. Я захлопнула двері, без речей, без нічого, там в резинових тапочках. От мені куртку дав мій сусід, і носки, там, і брюки.
На Київщині внаслідок нічного обстрілу росіян постраждала 31 людина, серед них троє дітей. За даними ОВА, пошкодження зафіксували в 6 районах. Йдеться про Обухівський, Бориспільський, Броварський, Фастівський, Білоцерківський та Бучанський райони. В останньому найбільше пошкоджень у Петропавлівській Борщагівці. Там знищено 3 приватні будинки, гараж та 3 транспортні засоби. Крім того, пошкоджено 11 приватних будинків та 6 багатоповерхових, а також понад 100 автомобілів. Під масованою атакою цієї ночі була і Дніпропетровщина. Захисники неба знищили 10 ударних безпілотників. Втім, є влучання. Минулося без постраждалих, але пошкоджене майно людей. Більше про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Що тобі відомо про наслідки атаки?
Привіт, Лілія. Після опівночі гучно було у Дніпровському районі. Внаслідок атаки БПЛА там пошкоджений приватний будинок. Ворог цілив і по Нікопольщині, застосував важку артилерію та FPV-дрони. Вибухи не вщухали ані вночі, ані сьогодні вдень. Дісталося райцентру і Покровській громаді, минулося без постраждалих. По Петропавлівській громаді Синельниківщини росіяни вдарили безпілотником. Через це сталося займання, горіла вантажівка, вогонь надзвичайники приборкали. Знову ж минулося без постраждалих. І щодо Безпекової ситуації на прикордонні з Донеччиною. Прифронтові громади продовжують надалі щодня потерпати від ударів кабів, безпілотників та FPV. На що росіяни перетворюють мирні населені пункти, показав волонтер та ветеран. Так от, за його словами, внаслідок обстрілів тільки за один день більше 10 знищених будинків в одному із селищ Синельниківського району. Люди тікають від російського терору, залишаючи все нажите. Подекуди не встигають евакуювати і домашніх тваринок. Далі прошу показати маленький фрагмент відео, який демонструє реалії життя на прикордонні.
Прильоти, ось навкруги. Це тільки за сьогодні, друзі. Будинків. Тільки ось в цьому місці зруйнували вороги в цьому населеному пункті, друзі. 12 будинків приватних. Уявіть собі, як кожного дня скільки зруйнованих будинків, десятка населених пунктів Дніпропетровщини окуповані ворогом. Скільки вас тут? Киця. Як бачите, ворог
Нагадаю, що з прифронтових громад триває обов'язкова евакуація родин з дітьми. Батьків закликають звертатися по допомогу з виїздом з небезпечних територій до волонтерів чи місцевої влади. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мандалюк. Росіяни обстріляли всі 8 громад Куп'янського району Харківщини. Російська армія застосувала керовані авіабомби, артилерію та БПЛА. Поранено одну людину, пошкоджено десятки будинків і об'єкти критичної інфраструктури. Про це нам повідомив начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Він укотре закликав жителів громади до евакуації з прифронтового регіону.
Ми обліковуємо на сьогоднішній день приблизно 780 людей. Це те, що стосується міста Куп'янська, правого і лівого берега. В цілому в громаді трохи більше, ніж 1600 мешканців. І це дуже велика проблема, тому що по місту, по громаді, по прилеглим населеним пунктам Кіндрашівської громади на сьогоднішній день здійснюються контрдиверсійні заходи, які здійснюють Збройні Сили України. І, безумовно, місцеві мешканці – це є певна проблема, і з нею зараз нам приходиться працювати і докладати ще більше зусиль для того, щоб вмовити людей виїхати все ж таки на більш безпечні території.
На Покровському напрямку від початку доби окупаційна армія 18 разів атакувала позиції наших захисників у районах населених пунктів Червоний Лиман, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке та в напрямку Мирнограду, Родинського, Балагану. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, одне боєзіткнення триває дотепер. На Покровському відтинку виконує бойові завдання 46-та окрема аеромобільна бригада ЗСУ. За словами начальника відділення комунікацій цієї бригади Олександра Невідомого, в зоні своєї відповідальності воїни щодня відбивають близько десятка штурмів. І попри втрати, росіяни весь час проводять ротації. Нині підрозділ потребує РЕБ-антискид. Долучитися до збору коштів можете і ви. QR-код бачите на своїх екранах. Зверніть увагу.
Противник безперервно прагне компенсувати свої втрати та тримати напруження на нашому напрямку. Дійсно фіксуються ротації, підхід резервів і нарощування ударних підрозділів. Це процес в них циклічний, тобто із-за того, що ворог постійно несе колосальні втрати, вони не жаліють нічого, ні техніки, ні особового складу. І, відповідно, все це має якось компенсуватися, щоб продовжувати ось цей темп натиску, який вони, в принципі, і продовжують. Тобто процес циклічний, одні підрозділи вибиваються, одразу з'являються свіжі.
Сотні людей і далі щонеділі виходять на вулиці міст України, щоб нагадати про полонених і зниклих безвісти наших військових. Ця акція має назву «Не мовчи, полон вбиває». Вона стала своєрідним майданчиком для рідних і близьких військовослужбовців. Репортаж із Черкас Станіслава Кухарчука.
Неділя, рівно 12-та. На Соборній площі Черкас вздовж дороги шикуються сотні людей із прапорами військових частин та портретами своїх рідних. Так уже кілька років поспіль у місті починається акція «Не мовчи, полон вбиває». І щонеділі, на жаль, кількість учасників тільки зростає. Всі ці люди здебільшого батьки, дружини, діти, брати та сестри військовополонених та зниклих безвісти оборонців. Чиясь доля відома, і рідні з нетерпінням чекають чергового обміну полоненими. Та більшість тут лише мріють отримати хоч якусь інформацію про близьку людину. Син пані Ганни та чоловік пані Людмили воювали в одній бригаді. Зникли безвісти взимку 23-го року на Бахмутському напрямку. Про обох із тих пір жодної звістки.
Там їх група ціла 34 особи. От, і всі нічого не знаємо. Скрізь зверталися, скрізь всі подали, скрізь запити, і в Червоний Хрест, і скрізь, але нічого не відомо.
У нас зник 28 лютого 23 року напрямок Дубово-Василівка, Берхівка. Повністю вся рота, 38 душ зникло. Теж ніякої ні інформації, теж всі установи, всі дзвони б'ємо, ніхто нічого нам.
І таких історій сотні. Представниці координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Анні Донець біль і розпач цих людей відомий як нікому. Вже понад 3 роки вона чекає на чоловіка, який зник у Попасній. За законом вона могла б уже за півроку через суд визнати чоловіка загиблим. Та, як і більшість родин, Анна на цей крок ніколи не наважиться.
Деякі родини, багато цих родин, які не можуть приступити. І тут питання навіть там, да, не в праві отримання якогось грошового забезпечення по загиблому оборонцю, а в моральному аспекті, що якщо от я вирішу визнати, а він з'явиться в полоні, а як я буду йому дивитися в очі?
Тому разом із сестрою Анна щонеділі виходить на акцію, щоб нагадати суспільству про свого чоловіка та підтримати інших учасників. Адже всі ці люди тримаються за надію, якщо не побачити своїх живими, то хоча б поховати із почестями. Та й у цьому питанні росіяни людяності не виявляють.
Зазвичай репатріація – це не тіло, яке можна відразу опізнати, тому, відповідно, то тільки за результатами ДНК-експертизи. І, на превеликий жаль, як вже показували не раз в СМІ, та сторона, наш ворог, ускладнює процеси всіма можливими варіаціями. В одному мішку можуть бути декілька наборів останків наших оборонців, і ідентифікується кожна частинка, допоки дійсно не буде встановлено, що саме цей оборонець і він є вдома.
Сподіватись на краще варто. І морський піхотинець Вадим Марінов чудово це знає. З весни 22-го по літо 25-го року вижити у російському полоні офіцерові допомагала саме надія на визволення. Каже, в московських катівнях ще чимало військових, які мають статус зниклих безвісти. Росіяни свідомо не подають їх у списки полонених. Вадим намагається не пропускати жодної акції, щоб хоч якось підтримати полонених побратимів і їхніх рідних.
Я розумію, що хлопці ще перебувають в полоні, і реально, чим я зможу допомогти, так це побувати тут на акції разом з людьми, підтримати хлопців, які перебувають ще там. І чекаю повернення товаришів та друга з полону.
Чекати, вірити і виходити на акції ці люди планують, допоки останній воїн не повернеться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський привітав рішення Ради безпеки ООН відновити санкції проти Ірану. Про це український президент написав у соцмережі X. Він зазначив, що як і Іран, глобальну ядерну загрозу становить Росія, яка захопила Запорізьку АЕС, та закликав чинити тиск на країну-агресорку, а також запровадити санкції проти її ядерного сектору. Нагадаю, ООН відновила санкції проти Ірану через порушення ядерної угоди 2015 року, яка мала би зупинити розробку країною ядерної зброї. Процес ініціювали Велика Британія, Франція та Німеччина. З поверненням санкцій на Іран знову поширюватиметься ембарго на поставки зброї і заборона на всі види діяльності, пов'язані зі збагаченням урану та його переробкою. А крім того, на будь-яку діяльність, пов'язану з балістичними ракетами. На виборах у Молдові вже проголосували понад 33% виборців. За такої активності нинішнє волевиявлення вважають таким, що відбулося. Раніше президентка Молдови Майя Санду застерігала, що Росія намагатиметься зірвати виборчий процес або дискредитувати голосування. Санду закликала співгромадян не залишатися осторонь та віддавати свої голоси. Особливо критично президентка висловилася про корупцію виборчого процесу та наголосила, що ці вибори важливі для геополітичного майбутнього країни, яка обирає між європейським курсом і поверненням під вплив Росії.
There is a lot at stake in these elections for our country. If Moldovans
Цікаво, що Молдовська виборча комісія усунула від перегонів уже другу проросійську партію «Велика Молдова».
In these elections for our country, if Moldovans are strong enough and despite the massive interference of Russia, will decide for themselves, Moldova will have the chance to continue to strengthen its democracy, to protect its peace, and to continue its EU integration path.
На цих виборах для нашої країни поставлено на карту багато чого. Якщо молдовські громадяни будуть достатньо сильними, то матимуть шанс продовжувати зміцнювати свою демократію, захищати свій простір і продовжувати свій шлях до інтеграції з ЄС. Якщо ж втручання Росії суттєво вплине на наші вибори, то Молдова може втратити все, що вона здобула. І це може створити значні ризики також для інших країн, таких як Україна, а також для країн ЄС у регіоні.
If Moldovans will not mobilize enough, and if Russia's interference
В Індії під час політичного мітингу популярного актора від тисняви у натовпі загинули щонайменше 39 людей. Трагедія сталася у штаті Тамілнад на передвиборчому заході зірки тамільського кіно Віджая. Тисячі його прихильників зібралися послухати промову актора, який недавно створив власну партію.
Серед загиблих 30 дорослих і 9 дітей. Ще понад 50 осіб госпіталізовані. Віджай – одна з найпопулярніших постатей індійського кіно останніх 30 років. Його виступи завжди збирають величезну кількість фанатів. Наразі поліція з'ясовує обставини трагедії, а прем'єр-міністр Індії назвав інцидент глибоко сумним. На цьому я беру паузу до 19-ї години, а зараз у ефір повертається Анна Кам.
Ще про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в районі Куп'янська, розпитаю Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Пане Андрію, розкажіть передусім, яка оперативна ситуація в Куп'янській громаді?
Наразі вона залишається незмінною. Ворог як атакував, так і продовжує атакувати населені пункти громади. Більш того, можна сказати, що сьогодні у нас всі 8 громад, які входять в Куп'янський район, були протягом минулої доби під атакою ворожих БпЛА. Також ворог застосовував артилерію, застосовував керовані авіабомби. Є у нас одна поранена людина. Є одна людина, яка була поранена 3 дні тому в Кіндрашівській громаді в зв'язку з тим, що є ускладнення в комунікаціях, з'ясовуємо тільки зараз це. Ну і, безумовно, є внаслідок обстрілів руйнування і будинків, і критичної інфраструктури. Тобто можемо говорити про те, що в цілому, якщо давати оцінку ситуації, вона залишається напруженою, вона залишається достатньо такою критичною, особливо те, що стосується міста Куп'янськ і прилеглих населених пунктів, тому що ворог не заспокоїться і продовжує атакувати.
Скільки людей ще залишається у самому місті і в громаді?
Ми обліковуємо на сьогоднішній день приблизно 780 людей. Це те, що стосується міста Куп'янська, правого і лівого берега. Якщо говорити про правий берег, там менше 700 людей залишається. В цілому в громаді трохи більше, ніж 1600 мешканців. І це дуже велика проблема, тому що по місту, по громаді, по прилеглим населеним пунктам Кіндрашівської громади на сьогоднішній день здійснюються контрдиверсійні заходи, які здійснюють Збройні Сили України. І, безумовно, місцеві мешканці – це є певна проблема, і з нею зараз нам приходиться працювати і докладати ще більше зусиль для того, щоб вмовити людей виїхати все ж таки на більш безпечні території.
А чи є діти і маломобільні люди в цих небезпечних районах?
Маломобільні, на жаль, є. Є у нас випадки, коли ми фіксуємо намагання батьків деяких повернутися в ті населені пункти, в яких раніше провели примусову евакуацію дітей разом з батьками, але фіксуємо такі намагання повертатися, проводимо з ними роботу. Поліція проводить свою роботу з такими батьками. Ну, якщо вже бачимо, що реакція відсутня, то звертаємося до судів. У нас є декілька судових справ з цього приводу, і ми працюємо постійно над цим питанням, намагаємось робити все, щоб все ж таки дітей, особливо дітей в населених пунктах, де примусова евакуація була вже проведена, щоб їх там не було і вони там не з'являлися.
Ви вже сказали, що в Куп'янську ситуація важка, вкрай важка. І хочу запитати, чи є ще можливість евакуювати людей з самого міста і чи полюють росіяни за евакуаційними машинами?
Так, росіяни полюють за всім, що рухається по місту Куп'янськ. Це і евакуаційні машини, і раніше це була екстрена медична допомога, і волонтерські машини, і військові, безумовно. Тобто <clears throat> все, що рухається, всі, хто ходять по вулиці, це є предмет атаки ворожих військ. Безумовно, це накладає свої відбитки на можливості з евакуації. Вона, можемо говорити про те, що дійсно дуже ускладнена на сьогоднішній день. Нам доводиться іноді шукати варіанти вивозити людей таким чином, щоб не піддавати ризику тих, хто виїжджає по цим заявкам. Це поліція, ДСНС і військових залучаємо, коли бачимо, що евакуація потрібна з достатньо небезпечних місць. Тому евакуація на сьогоднішній день ще можлива, і ми її проводимо. У нас і вчора були евакуйовані люди з міста Куп'янська, але це не значить, що можна далі сидіти і чекати. Це вже така критична точка евакуації, і ускладнення подальші можуть призвести до того, що така евакуація унеможливиться.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію в Куп'янську. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Дякую вам.